Він не бачив Україну до початку війни. На 101-му році життя пішов видатний американський політик та дипломат Генрі Кіссінджер. Він був уособленням американської дипломатії ХХ століття, а вже 21-му пропонував українцям відмовитись від своїх територій. Аж потім знову змінив свою думку. То ким був Генрі Кіссінджер для українців насправді і як він вплинув на ставлення Заходу до України? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Потрібно повернутись до статусу кво. Ці слова Генрі Кіссінджер сказав у липні 22-го року під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Вони означали, що Україна має віддати Росії Крим та Донбас в обмін на мир. Переговори повинні початися протягом наступних 2 місяців, перш ніж це створить потрясіння і напруженість, які буде непросто подолати. В ідеалі лінія розмежування має бути поверненням до статусу кво. Продовження війни далі буде не за свободу України, а за нову війну проти самої Росії. Тоді це викликало чималий публічний скандал в Україні. Навіть світові ЗМІ писали, що думка Кіссінджера як мінімум не збігається з позицією українців. Не стерпів навіть президент Зеленський. Таке враження, що в пана Кіссінджера на календарі не 2022 рік, а 1938. І він думав, що говорить з аудиторією не в Давосі, а в тодішньому Мюнхені. До речі, в реальному 1938 році, коли родина пана Кіссінджера рятувалася з нацистської Німеччини, йому було 15 років, і він все чудово розумів. І від нього тоді не чули, що треба нібито адаптуватися до нацистів замість того, щоб рятуватися від них чи боротися з ними. Виступав Кіссінджер і проти членства України в НАТО. Зокрема, у 2008 році напередодні саміту НАТО у Бухаресті заявив, що Україна має залишитися у сфері впливу Росії. Взагалі-то правильніше сказати, що до повномасштабного вторгнення той навіть не сприймав Україну як суб'єкт. Ще починаючи з 15-го, Кіссінджер критикував західні санкції проти Росії за окупацію Криму. А у своїй книзі «Дипломатія», написаній ще у 94-му, взагалі назвав Україну колискою російського православ'я. Переважна більшість провідних фігур в Росії, незалежно від своїх політичних переконань, відмовляються визнати крах Радянської імперії або легітимність держав-наступниць, особливо України, колиски російського православ'я. Варто зазначити, що за свою кар'єру у США Кіссінджера називали головним відповідальним за відносини з СРСР, тож його позиція була логічна. Можливо, і запізно, проте свою думку Кіссінджер таки змінив. У січні 23-го він визнав, що Україні місце в НАТО, але від попередніх оцінок так і не відмовився. А у вересні того ж року навіть приїхав до Києва та зустрівся з президентом Зеленським. До цієї війни я був проти членства України в НАТО, бо побоювався, що це розпочне саме той процес, який ми бачимо зараз. Тепер, коли процес вийшов на такий рівень, ідея нейтральної України в таких умовах уже не має сенсу. Неоднозначно до Кіссінджера ставляться і на батьківщині. Попри його поважний статус глиби світової політики, про смерть видатного дипломата на момент запису не згадав ані чинний президент США Джо Байден, ані держсекретар Ентоні Блінкен. Натомість мережа рясніє зловтішними дописами про смерть Кіссінджера. Користувачі згадують нібито його помилки, зокрема називають дияволом та звинувачують у затягуванні війни у В'єтнамі, невиправданими бомбардуваннями Камбоджі та навіть незаконній зміні влади диктатора Піночета в Чилі. А от в Китаї Кіссінджера люблять. Як пишуть ЗМІ, голова КНР Сі Цзіньпін називав його старим другом Китаю. І це не дивно, бо свого часу той неодноразово відвідував Піднебесну та сприяв нормалізації відносин Вашингтона та Пекіна. А от Путін про смерть Кіссінджера не забув. Кремлівський диктатор надіслав телеграму дружині Кіссінджера, де розкидався своїми щирими співчуттями та компліментами. «Ушел из жизни выдающийся дипломат, мудрый и дальновидный государственный деятель, на протяжении многих десятилетий пользовавшийся заслуженным авторитетом во всем мире. Мне довелось много раз лично общаться с этим глубоким, незаурядным человеком, и я, несомненно, сохраню самую светлую память о нем». Не можна заперечити лише той факт, що саме Кіссінджер став одним із людей, що сформували той світ, в якому ми живемо. Довгі роки він формував політику головного союзника України США. Плоди його роботи зараз бачить весь світ. А як думаєте ви, чи можна вважати Кіссінджера другом України? Пишіть свої думки у коментарях, а також ставте вподобайки і підпишіться на канал, щоб не пропустити важливого. До зустрічі!